Привіт усім! Ось виконала замовлення. Ось такий гарбузик, який сплетено із ротангу. Ось цей темніший колір. Це є бежевий мармур, а ось другий такий світлесенький — це білосніжний мармур. Звичайно, метод восьминіжка. Ось такий гарбузик, ємність садова п'ятнадцять літрів. Ось у нас такий гарбузик, але цього разу ось такою е, прикрасою, джгутик верхом дано. Ось така ємність п'ять літрів. Ось так він виглядає і знизу. Такий милий гарбузик. Ось такий глечик. Він сплетений стієчки білосніжний мармур, а весь сплетено із бежевого мармуру. І от у нас ще є глечик щастя, ємність десять літрів. І сплетено він стієчки дані із молодого дерева, а основне плетіння зроблено із слонової кістки. Приємних вражень замовнику!